Мішка, зроби будь добрий чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Цього року третій курвак отримає офіційну підтримку модів, причому як на П К, так і на консолях.
А ось і мій шанс.
From Software відзвітували, що напродавали два мільйони копій онлайнового Elden Ring. І це всього-навсього за першу добу.
Великий успіх.
Коджимбо заявив, що показуватиме Death Stranding два On the Beach в Лос-Анджелесі дев'ятого червня о п'ятій годині ранку та пообіцяв навіть транслювати це діло в інтернети.
Слухай, це легко. Я теж не спатиму. До самого ранку.
А тим часом Глек Кейлі виклав трейлера Summer Game Fest. Цілих дві хвилини уривків з ігор, що вже вийшли, і з тих, що ще ні. Загалом, по суті, нічого це відео не дає зрозуміти, що буде на тій трансляції.
Усе складно, кругом туман.
Студія People Can Fly зупинили розробку Project Gemini, ймовірно, нового Outriders. І все через те, що не змогли дійти згоди з Square Enix, котра мала виступати в ролі видавця.
Чому ти повідомляєш такі сумні новини під таку запальну музику?
А, так, знаєте що, і мені якось ніяково, та я не зміг зупинитись.
А ще до того вони скасували Project Bifrost і звільняють шістдесят співробітників.
Сюди.
Ти що, був тут раніше?
Я зміг проникнути до робочих бригад підприємства.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Том Гендерсон інсайдерить, що Ubisoft планують розпочати розробку нової гри серії The Crew.
Українська хата на одну кімнату, поки не починає їхати.
По селі перший раз прокатнулися, то люди приходили, уточняли, чи хата поїхала, чи криша поїхала.
Тим часом вже інші інсайдери стверджують, що Ninja Theory вже почали розробляти третю частину Senua Saga Hellblade.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Tango Gameworks оголосили, що розробляють нову гру. Ймовірно, це новий Hi-Fi Rush.
Даруйте!
Давай краще не тягни, ще трішки, я почну голови трощити.
Що, що, а це вона вміє.
Що ви за люди?
Крім того, вони змінили свій логотип, запустили новий сайт і винаймають розробників.
Але без роботи ми все-таки вічні втікачі.
Не обов'язково.
Sega опублікували нового трейлера Yakuza Zero Director's Cut, що вийде п'ятого червня, поки тільки на Nintendo Switch два.
Чому печаль нам в юності судилась?
I O Interactive пообіцяли, що офіційно покажуть гру про агента нуль нуль сім цього тижня. Чи будуть вони на Summer Game Fest, невідомо, але точно відомо, що буде окрема трансляція.
Так, я знаю. Я чекатиму.
сьомого червня о четвертій годині ранку, де показуватимуть щось про Гітмена, агента нуль нуль сім та Mind's Eye.
А, тобто шість годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Мережею ширяться чутки, буцімто на шоу Глека Кейлі Capcom привезуть показувати Resident Evil дев'ять.
Так я тобі й повірив.
Вже сьогодні о шістнадцятій п'ятнадцять на State of Unreal сі ді Projekt мають розказувати про розробку четвертого курвака та нові технології, які будуть у грі.
Можливості науки дозволяють нам це влаштувати.
Ясно. Черговий божевільний експеримент, коли людина лізе туди, куди їй лізти не слід.
Купа інсайдерів стверджують, що сьогодні Sony планують провести якийсь PlayStation Showcase, але поки жодних оголошень офіційно не було.
Ми маємо лише побічний доказ.
Giant Skull, студія Стіга Асмусена,
Ти взагалі хто?
геймдиректора двох Star Wars джедаїв, анонсували розробку нової сюжетної гри у всесвіті Підземелля та драконів.
Нема коли скучати, бо все робота.
Sony і справді проведуть свою трансляцію State of Play. Щоправда, не вчора і навіть не сьогодні, а завтра опівночі.
Корова приходить опівночі.
Том Гендерсон та Джеф Граб разом поширюють плітки, що буцімто на State of Play покажуть два і п'ять D Metroidvania з Кратосом у головній ролі.
Ти такого не чекав.
Інсайдери стверджують, що доповнення Born From a Wish для Silent Hill два Remake вийде до кінця цього року. Подейкують, що Bloober Team розпочали розробку цього ді ел сі ще до релізу основної гри.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Інша польська студія Techland офіційно повідомила, що шостого червня привезуть показувати Dying Light The Beast на трансляцію Глека Кейлі.
Отак, кров суперреалістична, а як інакше, сьогодні споживач дуже вимогливий.
Ну і якщо вже згадуємо про польські студії, куди ж без сі ді Projekt, які показали сініматик та шматочок ігроладу з технологіями, що будуть в ньому заюзані. Таку собі технодемку четвертого Відьмака на шоу State of Unreal. Чого тільки варта фізика коня, якою проджекти точно надумали перевершити навіть рокстарів.
Та, побачимо, які вони круті. Гра покаже.
Про оптимізацію обіцяють золоті гори у вигляді шістдесяти кадрів на PlayStation п'ять. Хоча все це було з великим дисклеймером про те, що це демка націлена показати потужність Unreal, а сама гра, можливо, виглядатиме інакше. Ну і, звісно, дати виходу не назвали.
Багато хто помітив дуже дивний колорит локації, якими подорожувала Цірі у цьому типу трейлері. Так, це все дуже сильно віддає якимось фіно-угорським, росіянським колоритом.
Та ти зрадоньку обрав.
Хоча ось на цьому дядько вишиванка, але я точно не впевнений, чи насправді це вишиванка, бо в термінах не дуже шарю.
В дописах відразу почали накидувати. Касаворотка.
Загалом це була трансляція більш орієнтована на розробників, аби прорекламувати їм нереальний двигун з його технологіями. В кінці ще вийшов Тім Свіні видати сенсацію.
Хочете найцікавішу деталь? Смоли.
Тепер розробники, що публікуватимуть ігри в Epic Games Store, отримуватимуть всі сто відсотків доходу з першого мільйону. А вже після цього епіки почнуть забирати дванадцять відсотків прибутку собі.
Нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші.
Remedy оголосили системні вимоги F B C Firebreak. Отож, щоб запустити гру на мінімалках, вам знадобиться джі ті екс десять сімдесят або ар ікс п'ять шістсот ікс ті екс. А от щоб викрутити всі налаштування графіки на максимум, треба мати ар ті екс сорок вісімдесят або ар ікс дев'яносто сімдесят ікс ті.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
Ремастер Sinking City тепер можна придбати і в Epic Games Store, бо більше зі знижкою в п'ятдесят відсотків.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
А тепер до головної теми відео – State of Play, який для більшості глядачів виявився розчаруванням.
Чому ти досі сумуєш?
На трансляції з ексклюзивів Sony був хіба Astro Bot та анонс окремого стріму по Ghost of Yotei десь колись в липні.
Йой!
З цікавого трипл ей-ного показали Прагмату з датою релізу на дві тисячі двадцять шостий.
Ти в це справді віриш?
Так. І ти теж.
Silent Hill F, що вийде двадцять п'ятого вересня, на який вже навіть відкрили попереднє замовлення. Та третій Nioh, що вийде десь колись на початку наступного року. Чекали Bloodborne? Отримайте Bloodstained The Scarlet Engagement. Метроїдванію, що вийде також наступного року.
Не таке я собі уявляла.
Трошечки показали нового ігроладу Metal Gear Solid Delta Snake Eater та неочікуваний повноцінний анонс Джеймса Бонда від ай о.
Йой, най буде.
Що дивно, бо я собі отак от думав, що вони тільки на своїй трансляції щось та й покажуть.
Ха-ха! Мій обман вдався.
Незери анонсували Mortal Kombat Legacy Collection. Пак старих частин, а саме з першої по четверту і третю Ultimate окремо. А ще легендарний Deadly Alliance і Mortal Kombat Tournament Edition.
Що думали, це все? Ні.
І ще якась таємнича гра серії ем ка має релізнутись у цей пак десь колись цього року.
Я не знаю.
Неочікуваним анонсом був Marvel Tokon Fight Souls від розробників Guilty Gear. Дата релізу поки невідома, але розробники стверджують, що випустять її наступного року на П К, P S п'ять, а от про Xbox ясна річ ні слова.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Насправді є навіть ціла картинка, які саме ігри з цієї презентації мають вийти на коробку Філа Спенсера.
Конічіва, мінасан.
Вперше з дві тисячі двадцятого року Юбіки не проводитимуть власної трансляції Ubisoft Forward, розкинувши свої анонси в конкурентів.
Конкурент у нас з'явився.
Наступними з них, до речі, мають бути Summer Game Fest від Глека Кейлі. Має це діло застартувати шостого червня о двадцять третій тридцять.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью. дванадцять часов ночі, коли сіно крав.
C D Projekt Red анонсували, що двадцять шостого червня Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім отримає ще одне оновлення.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Крім того, проджекти додали ще кілька слів про четвертого Відьмака. Розповіли, що черпатимуть натхнення з Baldur's Gate, а також Kingdom Come.
Why do you come?
Том Ворен стверджує, що Microsoft цього місяця планують звільнити багацько людей з підрозділу Xbox.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Подейкують, що Волтон Гогінс, відомий роллю Гуля із серіального Fallout, розпочав перемовини, аби зіграти Бізона в майбутній екранізації Стрітфайтеру.
Де мої бізони? Гроші! Гроші, бізони!
Цього тижня в епічній крамниці Тіма Свіні роздаватимуть Deathloop. Встигніть забрати до дванадцятого червня.
Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
Доповнення до Path of Exile під назвою Secrets of the Atlas, реліз якого запланований на тринадцяте червня, отримало нового ігроладного трейлера.
Це розширення усіх порве.
Silent Hill F вже має сторінку в Стімі, на якій вказана ціна, системні вимоги та локалізації, серед яких нема української.
То чого нема?
Нема.
Але вже є обговорення, яке треба підтримати. Ну і, ясна річ, понаписувати розробникам в їхніх соцмережах.
Два рази в день перед обідом.
І так десь два тижні.
Розробники гри Mouse P for Hire повідомили, що у грі буде офіційна українська локалізація.
Респект і уважуха.
Ага. Додавайте в списки бажаного та пишіть подяки розробникам в їхні соцмережі.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики. Муа.
Summer Game Fest! Я навіть не знаю, з чого почати. Минулого разу казав, що глядачі були засмучені State of Play. Так от, на фоні трансляції Глека Sony ще непогано впорались.
Ну, сперечатися не буду.
Три зрадницьких росіянських проєкти, на які виділили купу часу, і це не враховуючи страшні ціни Глека.
Лишу це вам. Підпишіть тут.
Чайові? Я не бачу тут варіанту менше двадцяти відсотків.
Бо його нема.
Ні, Гейб не анонсував третього Half-Life.
So this is Gabe's stall. And Gabe is not here.
Проте був дуже схожий анонс на третій Team Fortress не від Valve під назвою Last Flag.
Так, хлопці, це буде завдання, до якого ми готувалися усе наше життя.
I O Interactive оголосили про нову місію в Хітмені на замовне вбивство не схожого на себе Мадса Міккельсена з бондіанського фільму «Казино Рояль».
Та це велика помилка!
Найголовніший та, напевно, єдиний голосний серед інших – це перший офіційний анонс дев'ятого Резиденту, що матиме підзаголовок «Requiem» з адаптованою дев'яткою під літеру Q.
Оце так несподіванка.
Друга цікава гра на цьому шоу також від Capcom. Цього разу трошки детальніше показували Онімушу Way of the Sword.
Ти все просрав сьогодні.
Ще був новий трейлер Маус тієї самої Мікі Маусної гри з офіційною українською на старті. З проєктів, що матимуть офіційну українську локалізацію на старті, також анонсували Chronicles Medieval, що вийде лише на П К у дві тисячі двадцять шостому.
Це база, це фундамент.
Ледь не забув про анонс стратегії за всесвітом Гри престолів Game of the Throne War for Westeros. Але ігроладу нам не показали, лише сініматик.
Яка халепа. І це лише початок.
Ще показали пару кадрів Mafia The Old Country та пару кадрів ігроладу нового проєкту від творців Якудзи. Прямо під час стріму релізнули доповнення до брехні П.
Ну от це трапилось.
Загалом найбільші очікування знову від Філа Спенсера та його Xbox Game Showcase.
А ти маєш план Б?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Ще побачимося. Я не прощаюся, Едді. Ну, бувай.